Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про неоднозначну та викликавши великий шквал обговорень новинку «Мадам Павутина». Sorry, що випускаю огляд із запізненням і таким голосом, але я хворіла, і це знатно підпсувало мої кіноманські плани. Представляю вашій увазі американський супергеройський фільм, заснований на коміксах із Дакотою Джонсон в головній ролі. До речі, вона була затверджена після доволі тривалого кастингу. Окрім даної актриси, інші ключові ролі належать Сідні Суїні, Селесті О'Коннор, Ізабелі Монер і Тахару Рахіму. Розробка проєкту розпочалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, одразу після того, як було завершено сценарій картини «Морбіус». Основні зйомки проходили у другій половині дві тисячі двадцятого року у Бостоні, а реліз фільму двічі переносився. Причому актриса Дакота Джонсон у своїх нещодавніх інтерв'ю розповіла, що кінцевий варіант сценарію дуже відрізнявся від того, який був на старті. Також виконавиця головної ролі поділилася своїми думками на рахунок жанру супергероїки та його важливості в сучасній кіноіндустрії. Цитую слова Джонсон. «Я думаю, що жінки неймовірно сильні, тому припускаю, що найближчий усім нам супергерой – це саме жінка». До того ж, актриса викликала хвилю обговорень своїм образом на червоній доріжці в Нью-Йорку в день закритої прем'єри фільму «Мадам Павутина». Актриса продемонструвала сітчасту сукню із блискучого срібного матеріалу з глибоким вирізом спереду. Вбрання створювало несподіваний ефект оголеного тіла та приковувало погляди здивованої публіки. Так, тепер давайте поговоримо трохи детальніше про сюжет. Мадам Павутина розповідає окрему історію походження однієї з найзагадковіших героїнь видавництва Marvel. В центрі історії молода жінка-парамедик із Нью-Йорку Касандра Веб, яка щодня рятує життя людей. Одного разу під час чергової операції, коли головна героїня намагалась витягти із машини травмовану людину, сталася катастрофа. Авто зірвалося з мосту, і Кесі разом із ним. Якимось дивом жінці вдалося вижити, і з того часу її переслідували незвичайні видіння. Незабаром головна героїня дізнається, що вона може бачити майбутнє. Так Кесі знаходить трьох молодих дівчат, яких вона раніше не знала, і на яких полює деякий зловісний незнайомець. Тепер Кесі доведеться розплутати весь цей незрозумілий вузол дивних подій, паралельно рятуючи життя незнайомок. Вимушена протистояти откровенням про своє минуле, головна героїня налагодить стосунки із трьома молодими жінками, яким судилося велике майбутнє. Ну, це, звісно, якщо вони зможуть пережити смертельне сьогодення.
Ну, як ви вже встигли зрозуміти, Мадам Павутина привернула до себе багато уваги, причому далеко не хорошої. Але хто не в темі, давайте трохи розповім. Картина отримала розгромні рецензії критиків, які засудили прісний сюжет, жахливий монтаж та погану акторську гру. Причому навіть того ж Морбіуса деякі глядачі поважали кращим фільмом, тому навіть було трішки стрьомно йти на дану новинку, оскільки остання картина мені точно не сподобалась. Автори рецензії вважають, що у студії вийшла чергова, нежива та примітивна екранізація коміксу. Багато негативу критиків викликала величезна кількість реклами в кадрі. Також глядачів досить невдоволили примітивний сюжет та жахлива акторська гра. І повірте, таких лютих коментарів в інтернеті була ціла купа, тож дивитись новеньку прем'єру було навіть трішки складно. Але насправді уже з перших п'яти-десяти хвилин стає зрозуміло, що перед нами таки дика картина. Однак, знаєте, особисто для мене акторський каст то ніби не такий і поганий, і це не першочерговий мінус. Окрім героїні п'ятдесяти відтінків, там ще були Сідні Суїні, Емма Робертс, Адам Скотт. Ех, шкода, що такі ресурси були змарновані. Хоча, як на мене, все ж таки основною проблемою картини були не герої та акторський каст, адже це далеко не найгірший пункт у новенькій прем'єрі, як я й говорила. Куди більше та сильніше засмутили і навіть роздратували сценарій, монтаж та операторська робота. Деякі кадри були просто нереально складно сприймати. У прямому сенсі слова, візуально це виглядало ніби склейка із випадкових сцен, які рандомно змінювали один одного. А який же дратуючий місцями у них був звуковий супровід! Мало того, що гучний та скрипучий тріск важко було сприймати і першого разу, так чомусь ці бісячі звуки завжди повторювались під час так званих видінь Касандри, і доводилось терпіти це знову і знову. О, справжній кошмар. Але також не менш слабким пунктом кінострічки є все ж таки і його сюжетна складова. Ляпи на кожному кроці, дивні деталі та події, про мотивацію героїв я взагалі мовчу, і купа залишених логіки моментів. Ну, це все доволі часто випливало на поверхню. Так, ніби непогана ідея десь і була під шарами всього цього крінжу, але її було складно відшукати. Ну, особисто я для себе виділила основний акцент на сильних жінках, які здатні самотужки робити великі подвиги та рятувати світ. Однак навіть ніби такий глибокий концепт ну ніяк не рятує всю кінострічку.
Я не можу сказати, що це прям суцільний кошмар, від якого прям таки нудить, але так, це було доволі заїжджено, передбачувано та банально. О, ну і не забуваємо про наляписті кадри та врятуйте мої вуха звуки. Тому в кінцевому варіанті в тебе просто виникає питання, ну і навіщо все це було? Склепати черговий нікому не потрібний фільм, про який всі забудуть через кілька тижнів? Хм, ну а навіщо його взагалі робити? Підбиваючи все вище сказане, сюжет нової картини оціню з натяжкою на п'ять балів за ляпи та банальність. До речі, знаєте, з натяжкою це, напевно, стосується всіх моїх оцінок для цього фільму. Візуально це також виглядало ну зовсім скудно, також на п'ятірочку. Гра акторів окей, все-таки з натяжкою на шість балів. Не можу сказати, що героїні вели себе в кадрі ну настільки погано, як всі інші пункти. Ну а питання з їх образом це вже, ну, знаєте, до сюжетної складової. Ну і звуковий супровід також отримує від мене свою п'ятірку. Мелодії були непоганими, так згодна, але от жахливий тріск та інші гучні звуки часом надто сильно дратували. Так що в результаті ми отримали чергову слабеньку супергероїку, яка не здатна чимось здивувати та й є прохідним матеріалом. Сильних сторін у картини не так-то і багато, але якщо все-таки старатися їх знайти, то це десь там не зовсім реалізована ідея та акторський склад. Однак, знаєте, слабкий та банальний сюжет із ляпами, картинка та візуал, а також звуковий супровід точно потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, розкажіть, чи чекали новий фільм про мадам Павутину та поділіться своїми відгуками, якщо ви вже його подивились. Якщо це відео сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та TikTok, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!